У Бродах триває суд над чоловіком, якого обвинувачують в ухиленні від мобілізації. Чому правоохоронці відкрили кримінальне провадження? Дивіться далі. У Бродівському суді розглядають справу за ухилення від мобілізації, де обвинуваченим є житель нашого району. Нагадую, що даного громадянина примусово доставили до Т Ц К, де змусили пройти В Л К та відправили на полігон. Однак на самому полігоні через стан здоров'я обвинуваченого повернули. Натомість тут у Бродах відкрили кримінальну справу. Незрозуміло, яким чином відбувається тут у Бродах відкриття справи, коли дійсно немає підстав, адже Т Ц К та С П не зареєстрований у держреєстрі і взагалі не може бути відповідачем у будь-якій справі. Цікаво також, чому прокурори підтримують злочинні організації, такі як Р Т Ц К та С П у Бродах, в яких, до слова, міститься фальшива печатка з недійсним кодом Є Д Р П О У. Оскільки цього дня на суд не з'явився адвокат обвинуваченого, суд відклали на іншу дату.
Захисником обвинуваченого призначений адвокат Греченко Павло Євгенович, проте він судами судове засідання не з'явився. Про причини неявки і поважність суд не повідомив. Кому щось відомо щодо причин неприбуття Греченка?
Е, Прокурор ваші з ним говорив по телефону, повідомив, що він знаходиться в місті Львові в суді по тридцять сьомій. Е, Так розумію, що два справи, через те він не зміг прибути до суду.
Угу.
З огляду на це буду клопотати про відкладення судового засідання.
Розгляд справи за відсутності захисника неможливий. В зв'язку з цим суд ухвалив в судовому засіданні оголосити перерву.
Варто зазначити, що дуже вибірково у поліції відкривають кримінальні справи. Про це ще буде окремий сюжет незабаром з усіма підтверджуючими документами. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.